Після того, як всі сім сурм звучать, на землю знову обрушуються Божі суди, і це не просто природні катастрофи, це акти Божої справедливості, що з'являються внаслідок людської відмови від Бога. Тепер Бог починає діяти не просто з любов'ю, а з непохитною справедливістю, що неможливо заперечувати. Апокаліпсис – Біблія про кінець світу. Сурми і війни, несправедливість буде покарана. У попередніх серіях ми побачили, як Бог зупинив вітри, поставив печатку на своїх, і перед тим, як почалися катастрофи, все завмерло на півгодини, щоб підготувати землю для суду. Тепер же ми вступаємо в період, коли сурми викликають катастрофи, які відкривають серйозні наслідки для всього людства. Сурма перша. Природні катастрофи. І затрубив перший ангел, і став град і вогонь, змішані з кров'ю, і впали на землю, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена вигоріла. Це передає страшну картину руйнування природи. Град і вогонь змішуються з кров'ю. Це Божий знак, що природа більше не буде служити людям так, як до цього. Втрата врожаю, спустошення екосистеми, вогонь і град не лише руйнують, а й очищують. Може, це вулканічний попіл, що осідає на землю, або мегастихійне лихо, яке порушить баланс природи, і людство буде залишене без життєдайних ресурсів. Друга сурма – падіння гігантської гори. І затрубив другий ангел, наче велика гора палюча огнем була кинута в море, і третина моря обернулася в кров. Ми читаємо книгу Об'явлення, 8 розділ. Уявіть собі величезну палючу гору, що падає в океан. Це викликає масштабну катастрофу, бо океан – основа життєвих ресурсів для планети. Погіршується не лише екосистема, а й система транспортування, торгівлі. Третина моря стає кров, і це не лише візуальне, а й фактичне отруєння. Якщо це астероїд або вулканічна катастрофа, багато океанських видів і живих ресурсів загине, а це спричинить глобальну економічну катастрофу. Третя сурма – зірка, що падає. І затрубив третій ангел, і велика заря, палюча, як смолоскип, впала на третину ріки, на джерела вод, ім'я зарі – Полин. Полин – це гіркота і отруєння. І апостол Іван описує падіння небесного тіла, яке отрує не тільки воду, але й всю екосистему. Третина водних джерел стає отруйною, і це означає катастрофу для водопостачання і взагалі виживання людей. Четверта сурма – темрява. І затрубив четвертий ангел, і вражена третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затемнилася третина їх. Темрява, що охоплює всю земну цивілізацію, може бути наслідком глобального похолодання, порушення природних циклів або ядерної навіть катастрофи. Люди позбавляються важливого ресурсу для життя – сонця. Три ключові уроки. Перше. Технічні та природні катастрофи – це Божі попередження.